Йоу, всім привіт! Знову ми, фізики ПРО, як завжди, Матвій та Захар. Сьогодні ми покажемо вам експеримент з зубочистками. Дивіться. Спершу ми їх ламаємо отак. Щас. Кладемо. Ми викладемо зірочку. Угу. Ми беремо шприц.
Набираємо воду.
Трішечки, не треба багато.
Ну, все.
І наливаємо трішечки посередину.
Окей.
О, дивіться. Так, зараз вода поліється. Така зірочка у нас
Ось така зірочка вийшла у нас.
Лише за допомогою зубочисток та води. Гарного до побачення!